Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Я вже почистив, дав їсти, поналивав води. Соломи я вже не кидаю їм. Вони вже собі мають сухе місце, там лежать. Тому соломи я вже не кидаю. Вчора я їх зважував. Вчора я їх зважував, але відео не знімав, тому що забув камеру вдома. І я так записав показники і зараз розкажу. Ось ця льоха, вона була сама більша з народження, і зараз вона так і є сама більша. Вона заважила вісімдесят дев'ять і два кілограма. Ось ця льоха, ось ця льоха заважила зараз, зараз сімдесят три і вісім кілограма. А, перепрошую, перепрошую, вісімдесят чотири кілограма. Ось ця льоха заважила вісімдесят чотири кілограма. Той кабан, що там е, рижий в углу, заважив вісімдесят три кілограми. А ось цей кабан, що лежить, ось цей, заважив вісімдесят дев'ять і чотири кілограми. Він трошки перегнав, бачите, я сказав, що Льоха сама більша, але ні, він перегнав льоху на двісті грам. Тепер зараз друга клітка. Ось тут ця льоха, ось ця льоха, що встала, заважила вісімдесят шість і чотири кілограма. Ось ця. Тепер ось ця льоха заважила сімдесят три і вісім кілограма. Той кабан заважив вісімдесят п'ять і чотири кілограма. Ну і цей загиблик, воно саме менше, заважила ця льошка сорок сім і два кілограма. Це післязавтра їм буде від народження п'ять місяців. Народилися вони двадцять сьомого квітня. Така їхня вага п'ять місяців. Ось так. Я вважаю, що це, ну, як би сказати, непогано. Ну, звичайно, це малет, не знаю, я йому вже і Вітаміни колов. І все. Вчора я їм колов від глистів, тому що ем, останній раз, коли я їм колов від глистів, це було двадцять сьомого нуль шостого, то трошки вже часу пройшло. І сьогодні я їм зро-, коли сьогодні, вчора я їм знову давав від глистів. Так воно і не видно було, щоб вони і їли, і все нормально, але профілактику я зробив, і це вже, мабуть, вже все. Також я проколов своїх білих. Зараз до них підемо. Також я проколов цих і переважив. Тут також є один загиблик. Ось це льошка, вона сама менша. Її вага сімдесят три і шість. Ось це, не знаю, зараз подивлюся, що це, чи це кабан, чи льоха. Бо щось це, мабуть, також льоха. Вона заважила в нас сто сорок вісім і два. Це я планую її осіменяти, але вона ще щось не зриває кнурів. І кабан, він там лежить, не хоче сюди виходити. Також він дав їсти, вода є. Заважив сто шістдесят кілограм чотириста грам. Це я їх купляв, здається, в лютому. Точно не пам'ятаю, треба буде подивитися по відео. Посилання я кину на відео, коли я їх купляв. Ось так. Але вони у мене, як я і показував в одному з відео, вони мене, я в них їх трошки притормозив в рості, тому що дав був сойовий екструдат, я так думаю. І вони трохи, трохи прихворіли були, але також вважаю, що це непогано. Це, я так думаю, їм вісім місяців. То кабан сто шістдесят, льоха сто сорок вісім. Ну, це за це я не говорю. Тут також я давав і вітаміни, і, і їсть нормально, і все. Але щось йому, щось йому бракує. Да, це льоха також. Не знаю, коли вона, може вона і зривала кнурі, а я не бачив. Але буду чекати ще. Ще сто сорок вісім кілограм, скажімо, сто п'ятдесят, її ще можна осіменяти. Вона ще не дуже така, щоб жирна. Планую осіменити. Ну, зараз йду в ангар робити комбікорм, тому що вже закінчується.
І такі показники по наших свинях. І що ще хотів сказати, так як в інтернеті і кажуть, що от п'єтрени, вони більш такі стресонестійкі. Вони сьогодні вже трошки так якби трошки приболіли, лежать. І вчора, після того, як їх зважував, тому що я їх не змірював, а зважував на вагах, виводив з хліва, вони трохи кричали. Ось ті білі, тим нічого так немає, вони більш жвавіші. А ці трошки вже такі. Трохи вони стресанули. Але їдять, все нормально, все в них хорошо. Наша Мальвінка також нормально себе почуває. дев'ятого жовтня в неї вже буде срок. Вже будемо після дев'ятого очікувати поповнення. Я думаю, що раніше не буде, але це таке. Будемо також вже подивлятися. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.